Вечір добрий, ви дивитесь новини рідного міста. За мить дивіться про головне, що сталося у Стрию та на його околицях вихідними. Для вас працює Микола Бойків, не перемикайтесь. В Упівському строю місцеві каменярі гучно із гімну України розпочали відкриття пам'ятника на хуторах Береги. Там у День захисника України урочисто відкрили монумент героям Батьківщини, двадцяти чотирьом учасникам визвольних змагань, які на цьому місці у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році загинули від червоних рук енкаведистів. Шанувати подвиг героїв на береги приїхали їх рідні і близькі, районне керівництво, духовенство, пластунська молодь, сивочолі ветерани визвольних змагань. Меморіал відкрили керівники району, голова райдержадміністрації Василь Зубрицький та керівник районної ради Роман Козак, а також Микола Герасимів, який свого часу віднайшов це місце, де були нещадно вбиті упівці. Звично для такої події зачитали апель. Поіменно назвали усіх, хто поліг на берегах за Україну. Звісно ж, і згадали про теперішніх героїв – майданівців та бійців АТО, які нині боронять батьківщину і які полягли за неньку Україну.
Упродовж століть це свято набуло особливого змісту, оскільки пов'язане із боротьбою українського народу за свободу та порятунок від ворогів. Саме це свято єднає країну, закликає нас до згуртованості перед викликами та загрозами, які стоять перед нами зі сторони російського агресора на Сході.
Хай буде вічною слава всім героїв, які боролися і борються за вільну, соборну, єдину могутню українську державу. Слава Україні!
Перед присутніми виступив і автор меморіалу Олесь Криськів. Нині він мешкає у Львові, а родом сам із Добрівлян. Пан Олесь – виконавець ще кількох пам'ятних знаків майданівцям і атовцям, що постали на Стрийщині після їх трагічної загибелі. Нині архітектор працює й над черговим меморіалом Героям Небесної Сотні. А щойно освячений та відкритий, каже, повинен надихати на жертовну працю для України, на мужність і наснагу задля зміцнення власної держави та її перемоги.
Я гордий тим, що можу це робити. Думаю, що з Божою волею, що мені трошки вдасться побудувати. Я надіюся, тут керівництво нашого району біля Фалиша буде збудований пам'ятник Небесній Сотні. Повірте, це зроблено так, як має бути зроблено. Все з граніту, в комплексі.
Героям України присвячено. У День захисника відлунав і концерт в Нежухові. Там, як завше, творчі колективи зібрали мешканців села у Народному домі, щоби віддати належне воякам-оборонцям своєї держави. Учасники АТО стали почесними гостями цього дійства. Їх нагородили подяками і грошима. Кожного, хто виходив на сцену, нежухівчани гучно вітали оплесками.
І, напевно, належить сьогодні кожному з нас, тут присутніх, вклонитися щиро вам за те, що ви робите свою справу, за те, що ви стаєте в захист, стаєте тими воїнами, можна сказати, Христовими, оскільки захищаєте той образ Божий, на який сотворена кожна людина.
Я сьогодні від щирого серця хочу привітати наших учасників АТО, а їх двадцять чоловік, які з гідністю, з героїзмом захищали незалежність України. Ви дали майбутнє нашим дітям. Я від себе особисто, від виконкому Нежухівської сільської ради хочу побажати вам насамперед міцного здоров'я, людського щастя, добра, мирного неба, єдності, віри в краще майбутнє.
Захисникам дякували, для них співали пісні, розповідали вірші і танцювали. У День Покрови та згадки про козацтво і визвольні змагання просили для героїв здоров'я і заступництва у Богородиці.
Наші хлопці, козаки, будуть гарні вояки, хай лиш трішки підростуть, тоді в армію підуть.
Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Концерт пройшов в патріотичному дусі під лозунгом «Українська земля належить українцям». Участь у ньому взяли хорові колективи, учнівська молодь Нежухова та вихованці Народного дому.
Дивитися на тих дітей і бачиш, яке є зростання мистецьке з одного боку, і яке є зростання внутрішнє. Це громадяни України, які будуть йти правильною дорогою і будуть торувати майбутнє України.
Під покровом Пресвятої Богородиці буде і оновлений двірець. Його офіційно відкрили. Ще раз освятили на великий релігійний та державний праздники.
Залізничний вокзал станції Стрий відремонтували частково. Не всі заплановані роботи проведені. Показати, що та як зробили, могли і пізніше, четвертого листопада, коли українські залізничники святкуватимуть професійний день. Втім, можливість вписати свіжими фарбами нову історію вокзалу до снаги припала усім.
Вокзал завжди, так як пошта, як інші такі приміщення, вони такими завжди були стратегічними. Перше, що хотіли завжди захопити, старалися захопити вокзал, так, тобто і інші такі приміщення. Е, тут є по-різному, знаєте, є дуже багато людей, є багато речей, які небезпечні. І ми особливо просимо сьогодні в такий великий, е, велике свято Покрови Богородиці, щоб вона від всяких нещасть, від всяких бід охороняла.
Перше залізничне сполучення Стрий отримав ще у тисяча вісімсот сімдесят другому році у складі Дністрянської залізниці. В той же рік була побудована дерев'яна будівля, яка й стала першою державною залізницею в Австрії. У приміщенні колишнього вокзалу після пожежі в вісімдесят шостому році розмістилося староство, згодом працівники пошти, одноповерховий мурований будинок, збудований за Польщі, та той, що звели перед Першою світовою війною, були знищені. Двохповерхова споруда з'явилася аж в п'ятдесятих роках.
Я би хотів, щоб все це збереглось і вами підтримувалось. Тому що важко робити, але важче ще експлуатувати, важче ще е, надавати вигляду в щоденній клопіткій роботі. Це не так все просто, це надзвичайно досить складно. Я би хотів, щоб цей вокзал був окрасою для міста Стрия. Я хотів, щоб цей вокзал приїжджали туристи і насолоджувались.
Роман Маланій запевнив, те, що зробили на вокзалі та прилеглій до нього площі, перша цеглина, яку заклали у відбудову даного району. На цьому зупинятися не будуть ані коліївці, у яких попереду виконання другої черги ремонтних робіт, ані міські чиновники.
Без ям та болота. Тепер буде ще одна сільська вулиця. Знову у Дулібах, де сільський голова не зупиняється на досягнутому. Так має бути, так є у кожній європейській місцині, де щодня проводиться робота, а не просто балаканина за людські гроші. Також це ще один приклад, коли громада – це влада, а службовці, яких народ делегував, Працюють задля її блага.
Це вже друга сучасна вулиця у селі Дуліби. Церковну, така назва тієї, яку освятили в червні, встелили бруківкою. Якість найвища в Україні. Виготовляють її на Львівщині. Звісно, ані матеріал, ані роботи дешевими не назвеш, тому якщо робити, то на совість, каже сільський голова Петро Васильків. Після того, як обрали виробника, шукали підрядника, з десятьох пріоритет віддали організації, яка має необхідні ліцензії та гарантує надійність на десять років. Експлуатувати дорожню бруківку можна ж цілих двадцять п'ять.
Хочу попросити, щоб кожен старався впильнувати цю дорогу, бо не так просто це зробити, тому що ну, в сільській раді хтось дзвонить і каже: пане голово, там поїхала велика машина. Я кажу, ну вона вже поїхала, чому ви її не зупинили? І не сказали, що там є знак, що туди не можна їхати вантажівкам. Тобто попрошу всіх, щоб кожен переживав за ці речі, які ми робимо. Ну, то і з вашою допомогою всім дякую.
Зміни на селі ініціювала нова влада. Голова, виконком, депутати разом взяли і зробили. На покрови освятили. Така тут традиція. Все має бути з благословення та під опікою Всевишнього. За те, що дозволив звершити ще одну добру справу, подякувала сільська громада Богу під час святкової літургії. Після завершення процесійно всі разом пройшли селом до найбільшого дерев'яного тризуба, встановленого кілька років тому ініціативною групою «Рідний край». Національний герб розташували на кільці з міжнародною трасою Київ-Чоп для того, щоб іноземці бачили та відчували, яким є дух українців, а зокрема мешканців села Дуліб, патріотичним та незламним.
Кожного року в кожному куточку буде щось нове, я так маю надію, і буде, буде село жити по-новому. Ще раз хочу повторитися, що треба жити, починати кожен з себе, кожен долучається, дає добрі ідеї, спільно втілюємо їх в життя.
Як то кажуть, рік великий чоловік, дві дороги, три мільйони сільського бюджету, попереду нові робочі проекти, впишуть їх до програми соціально-економічного розвитку села у дві тисячі сімнадцятому. Вже навесні візьмуться до нових сільських вулиць, обіцяє керманич.
Побралися і до роботи. А на що чекати? Дерево посадили, ще діток народити та власний будинок збудувати. Залишається молодятам Надії та Ростиславу Гунько. Після того, як долучилися до громадської ініціативи, свою магнолію посадили біля вікон поліції охорони, яка і за деревцем приглянути може, а в майбутньому і за будинком місцевого подружжя.
В українському строї спільне фото на пам'ять на східцях до місцевого відділу реєстрації актів цивільного стану. Посмішки на обличчях рідних, в небо випущені повітряні кульки. Весільна церемонія, здавалося б, На даному етапі завершена, але ні, молодята мають свої плани. Спільні з громадською організацією «Молодь Стрийщини». Разом хочуть магнолізувати Стрий. Місто, яке дало путівку у доросле життя. Обоє зараз навчаються, наречена в університеті Івана Франка, її обранець здобуває фах юриста в університеті внутрішніх справ. Ростислав був президентом учнівської родини п'ятої школи, завжди активно долучався до всіляких добрих діл. Тепер їх стане більше. Надійне плече підкладе молода дружина. З надією, а в серці вірою та спільною любов'ю один до одного, рідних та далеких вершитимуть нову історію сім'ї, родини, міста та країни.
Закликаємо всіх садити в подальшому магнолії, дерева, робити наше місто гарнішим, квітковішим, зеленішим, щоб воно було цікаве для молоді.
Визначилися переможці. У неділю завершилася футбольна першість Стрийщини у першій та другій лігах. В останній тріумфатором змагань стала команда «Обрій» із села Гірне, яка у фінальному матчі перемогла колектив «П'ятничан». Основний час поєдинку завершився нуль нуль. У серії післяматчевих пенальті був зафіксований рахунок чотири три. Бронзу турніру завоювали футболісти Загірного. Призерів нагородили, як і кращі команди сильнішого дивізіону. У першій лізі трійку найкращих склали Добряни, Великі Дідушичі та Піщани. Останні, до речі, в завершальному турі змагань вибороли бронзу у поєдинку з минулорічними чемпіонами командою «Довге», яку здолали три нуль.
Ну що ж, закінчився наша першість Стрийщини з футболу, яка тривала досить довгий час, ціле літо, можна сказати, з травня місяця. І сьогодні ми підвели невеличкий підсумок нашої роботи. Перше місце чемпіонами стали Буря Січ Добряни, друге місце Сокіл Великі Дідуші і третє місце у нас посіли Піщани.
Вихідними у футбол також грали і місцеві держслужбовці. Вони змагалися у турнірі, що був присвячений Дню захисника України. Участь у ньому взяли стрийські та миколаївські поліціянти, а також місцеві представники казначейства. Дві перемоги з рахунками десять три та десять чотири здобули гості. Вони і стали тріумфаторами першості. Друге місце посіли казначеї і третє – стрийські поліцейські. Богдана Кіндракевича визнали кращим гравцем цих футбольних баталій.
Таким цей день побачили наші журналісти. Новини ви можете ще раз переглянути на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Наш новий номер телефону чотири двадцять два дев'яносто сім. Бажаю вам хорошого настрою і доброго вечора. Побачимось. Хмарну погоду на завтра нам прогнозують синоптики, обійдеться без дощу. Температура плюс чотири, плюс вісім. Вітер південно-східний дутиме зі швидкістю три-чотири метра за секунду.